Вітаю, пане Олексій. Мене мій позивний Маестро, я коптерщик роти розвідки спеціального призначення бригади «Спартан», частини тридцять сімнадцять, наразі знаходжусь в С З Ч. І став свідком і учасником, скажімо так, ненормального ставлення до солдатів, до людей. Мене побили, мене запхали в підвал, де сидять ціла куча СЗЧшників. Так само при мені били людей за незначні порушення, приковували їх до ліжка кайданками не на сутки, не на двоє, а вони лежали по сім, по вісім діб. Тому прошу вас розголосу і через вас хочу звернутися до всього військового керівництва нашої країни і попросити вас звернути увагу на це, тому що це демотивує, це демотивує і таким чином ми нічого не доб'ємось. Прошу вас звернути на це увагу і змінити це в нашій армії. Дякую вам. Що ти, друже?
У мене вже фотки є, братан.
Та, буде відео.
А?
Буде відео, кажу. Розкажи, що з тобою сталося? Як воно так вийшло?
Як получилось?
Гіря. А бут...
Та шо, блін?
бутилка де?
Да ти прикалуєшся?
Ні, не прикалуюсь взагалі. Отак от людина ходить в туалет.
Та шо, блядь? Була людина, а, а став їбать нелюдом, потому що, ж- потому що, блядь, ну, мусорська підерська контора.
А за що тебе так?
Та випив. Випив і, блядь. От так от.
І отаке наказання, да?
Служив, до- добровольцем пішов, четвер, на двадцять два года було, зараз двадцять п'ять.
Скільки ти вже служиш?
п'ять років. п'ять років.
А із них три воюєш.
Ну, да, ну. м, Це, і, короче, блядь, ставлення я їбу.
І скільки ти так уже лежиш?
П'яті сутки пішли.
П'ять сутки.
Справедливо, несправедливо, ніхуя. Потому що на законному уровні вони не мають такого права, ну.
Я думаю, ні.
Звірям похуй, що, що чудить.
І що, коли кажуть, відпустять?
Кажуть, я ще ніхуя не поняв. Хоча я вже трезвий, ну, які треті сутки, я вже трезвий, чи четверті.
Я ще не певен. А чо пив?
Чо пив, потому що, блядь, ну, м, хочеться вже додому, я вже тут три місяці, блядь. Ніхуя нічого не известно. Я вообще мав після СІЗО поїхати додому, но поскольку у нас дуже хороша, прекрасна бригада і прекрасний комбріг, якому насрать на всіх нас. Вони, він тільки хоче нас бачити на нулі. То якось так. Всі, всі тільки свою сраку прикривають.
Отаке, ну... Печально, конечно.
Только узнал.